двадцять шостого лютого мене мобілізували. О, ну, до Маріуполя в сектор ми потрапили першого березня. дев'ятого березня наступ їхній почався на Маріуполь. От. От тоді вже було жорстко. Пішли там танки, БТРи, піхота пішла. Ну, вже просто вже, ну, як оборона почалась. Прилетів снаряд танковий і все. І я аж у себе прийшов уже аж у госпіталі. Ну, як уже рука там була, ну, сразу рука була на місці, її не одірвало, нічого, просто осколочне поранення було таке, ну, скажімо, серйозне. У Маріуполі наші врачі і наші там поранені лежали. Ну, він якби був в цьому підвальному поміщенні, теж в бомбоубіжищі. Ну, там зробили операцію ж там і все, а потім через три-чотири дні в мене, ну, в общем, пальці почорніли на руки. Ну, в общем, гангрена почалась. Хірург мені сказав, або без руки, або, каже, ти просто зараження крові і все. Ну, нас напередодні зібрав майор Волинський, ну, Волина. Ну, і об'яснив нам оцю ситуацію, що будемо виходити. В общем, там, каже, є наказ головнокомандуючого, що обиск робили, зразу там поверховий, такий там, ну, вещі в кого там, що були таке. Ну, а потім ті п'ять чоловік ішли туди в барак, там поміщення таке було, там ще теж обиск повний проводили, ну, роздівали зовсім усе. Шнурки, коротше, ну, в общем, різали все там, що все там, ремні забирали, там, і часи, і, ну, в общем, все яке там, цепочка в кого там, яка в Оленівці, да.
Це в Оленівці. А де ви там спали? Які там були умови? Чи була...
Ну, якби як барак, як, як от в лагері, там два яруса кроваті в нас стояли. Ну, що правда, можу сказати, що матраси нам дали, одіяло, навіть простині були. У нас нічого не міняли. Нам ото одне як дали, так на тому. Ну, хочеш ти, бери сам там його стирай, там тобі, щоб це. Бані у нас теж не було, тому що там баня була на території, але вона так, понятно, поняли, що вона не, не працювала. Одяг не давали, то в тому, що ми приїхали, ну от в тому, що нас вивели, в тому ми якби і були до кінця. Два, може, три рази давали нам мило, видавали хазяйственне.
І туалетну бумагу. О. І один раз оце перед обміном дали станок одноразовий на чи на трьох, чи на п'ять чоловік один. І, зуб-, і тюбик зубної пасти на десять чоловік один.
А щітки?
А щітки, <laughs> а щітки в кого навіть були, ті ті позабирали.
А хліб давали?
Хліб давали, да. Кирпіч, хліб. Він ділиться на чотири частинки. Ну, як по то, тому, що положено, це оці частинки, три частинки нам повинні, ну, в, в, в сніданок, обід і вечеря віддавати. Ну, нам оце одну цю частинку давали сніданок, обід і вечеря. Ну, її на три частини розрізали. Каша була зранку якби з м'ясом, як так називалось, привозили курей, вони ото їх обдирали, ну, там попадали, ну, як кусочки м'яса або там шия, якесь крильце, там, ну, отаке були. От, там, це утром якби з м'ясом, в обіди оце похльобка, ну, якби так, ну, то вони борщом її називали, ну, там, ті повара, ну, там яка такий там борщ. Фізичного як то насилля в нас не було, тому що охрана вже була із з русаків, з рашистів. Вже от місцевих цих денерів, ДНРовців вже на охороні не було. Ну, так як я знаю, що до цього там хлопці, які були, то була охорона, то, ну, було їм там, в общем, доставалось. А ми як уже, ну, нас сюди почали звозити, то, то вже охорону змінили. Це перший місяць, як ми були із Кубані, з Краснодарського краю. Да. Ну, такі хлопці розмовляли з нами, ну, там могли, там хлопці просили там сигарету, то, ну, без, без, ну, давали. То там хлопцям вони другий раз і сухпай приносили свій, віддавали. А потім, як оцих змінили, то приїхали другі, то там трошки вже жорстче стало. Ще щогодин вранку був підйом, і вони оце свій гімн включали. Оце він, ми мусили на локальному секторі стоять, оце слухати, оце їхній цей бред. І я не працював, який там з мене працівник. Хлопці ходили на роботу, то вроді якби хотів, може, щось там і поїсти дополнительно, покурити. Некоторі просто ходили, бо вже тут на голову давило. В нашому баракі була, зв'язок був в одному місці, під одним вікном. Були там телефони, ну, які ми постійно ховали, тому що в нас їх все время, ну, обшуки проводили, і зимали, і зимали. двадцять дев'ятого, ну, у нас червня, да, напередодні нас двадцять восьмого числа вже десь вечором зібрали.
Червня.
Хлопці були із Азова, із тридцять шостої ми там. І по... Ну, в общем, нас було спочатку шістнадцять чоловік. Ну, це всі з ампутаціями. О. А потім вже ми там нас розположили, в камеру закинули на второму поверхі, там на шість чоловік, нас туди шістнадцять чоловік засунули. А потім десь вже ми там розмістились, так десь часа в два ночі ще привели шість чоловік хлопців. Були вони поранення в них, ну, просто такі тяжкі, там кого в голову були поранення, вони вроді з конечностями, але все одно були поранення такі, якби, що їм треба медична була допомога. І потім нас, ми вже й самі повставали, а потім десь нас в п'ять часов ранку підняли, і ми там, і повели нас там в колонії, там отстойник був туди, ще нам вещи опять забрали, в кого які були рюкзаки, все сказали тут оставить. Нам документи повернули. На це ми вже на це не особо й розчитували. Ну, от як нас в автобус погрузили, спочатку хотіли глаза нам зав'язувати, бо вже одному хлопцю і зав'язали глаза, там щось у них там змінились плани, ну, глаза розмотали, тільки сказали, щоб голову, ну, в пол дивилися, щоб голову не підіймали.